Чи знали ви, що усередині нас вирує справжнє життя, яке може бути як корисним, так і шкідливим? Людський організм – середовище не тільки для бактерій, а й притулок для гельмінтів, яких в народі називають глисти. Ці непрохані гості здатні непомітно проникнути усередину і почати активно розмножуватися, впливаючи на здоров'я та загальний стан організму.
Із найчастіших симптомів це може бути нудота, блювання, не пов'язане з якимись хронічними захворюваннями, може бути біль або дискомфорт в животі, може бути навіть кашель. Є такі гельмінти, які проходять цикл через легені і за короткий проміжок часу вони там освоюються, вони просто тимчасово перебувають там, і в людини починається спонтанний кашель, це теж є одним з ознаків гельмінтів. Ви їх безпосередньо бачите в фекаліях, це теж є ознакою.
Найчастіше цих паразитів виявляють у дітей, рідше – у дорослих. Приводом до цього є звичайна гігієна.
Профілактичних засобів як таких не існує. Тобто БАДи, гомеопатія, вітаміни – це все недієво і недоказово. Єдине, що ми можемо зробити, це підтримувати гігієну, вчити ваших дітей мити руки після туалету, мити самостійно так само руки, обстригати нігтики обов'язково у дітей. Е, може бути гігієна білизни, тому що деякі паразитують на білизні, тобто ми її прасуємо спеціально під температурами, такі як гострики люблять вилазити на білизну і там жити. <laughs> А так більше ніякої профілактики не потрібно.
Аби дізнатися, чи хтось паразитує у вашому організмі, достатньо здати відповідні аналізи. Якщо ж нові життя підтвердяться, консультуйтеся із своїм лікарем. Для того, щоб вивести гельмінтів, достатньо від трьох до п'яти днів приймати назначені медпрацівником таблетки.
Вони дуже, досить є серйозні, тому ми профілактично їх ніколи не приймаємо. Дуже часто батьки можуть давати профілактично, аби не було глистів, або, можливо, в моєї дитини є глисти. Такого робити не мож... не потрібно, тому що антигельмінтні препарати, вони гепатотоксичні, тобто можуть уражати печінку. Тому тільки за показами.
Також важлива тема, яка хвилює багатьох батьків, це наявність гельмінтів домашніх улюбленців. Чи шкодять глисти тварин дітям і дорослим?
Глисти котиків і собачок – це їхні глисти. До людей вони ніяким чином не передаються. А глисти людей – це глисти людей. Всі гельмінти, вони є геогельмінтами. Для того, щоб вони розмножувалися, вони розмножуються, їм потрібно спеціальне середовище, тобто вони розмножуються в землі. Безпосередньо, як передаються гельмінти від собачок, ваша собачка пішла, поколупалася в фекаліях, ви не помили лапки і облизали ці лапки, або ваша дитина облизала, і таким чином ви отримали яйця глистів в свій організм.
Тож не хвилюйтеся, ви можете обіймати і цілувати ваших улюбленців. А щоб не панікувати при слові глисти, варто своєчасно звертатися до лікаря, який допоможе уникнути негативних наслідків зараження ними і зберегти ваше здоров'я. Яна Кузьмінська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».